Сіла баба на порозі, розставила руці й нозі. Дівчатка, дивіться, багато хто з вас мені написав, щоб я дивилась, бо червивий гриб. Я ось два розрізала, воно червово, червивого гриба видно зразу. Повірте мені, я ж теж ж не, не, не дурна людина, я в курсі справи. Як оце ніжка червивенька, понімаєте, то і далі ось ж уже ж, бачите, ось, червиве. Це, це дідуля, я зверху його, це є, це його. Оце воно буде червиве. Воно, бачите? Як ніжка не червива, і то ось трошки шапочку ще можна і обрізати. Це в мене дідуля, він бере все впідряд, я знаю його, а тоді думаю, на це йому для кількості <laughs> треба. Так? Ну, хай буде, що ж ти зробиш, ось такий чималий. Хороший. Зараз я його ось ніжку пошкребу і ще один. Того, що воно і так видно, де гриб червивий, а де ні. Він тугенький, а чого ж він буде червивий? Не буде. У нас такі дощі йшли, що... Ну, я не кажу, не без того. Так воно ж тільки ніжку одріж, зразу видно. Ось дивіться, це хороший грибочок. Ще один розріжу, більше різати не буду. Нащо ж їх переводить, ну. Гарненькі.